У старому місті, де вітер знає всі таємниці, а вуличні ліхтарі тремтять, наче замерзлі зірки, жила одна дівчина. Ганс Крістіан Андерсен, «Дівчинка з сірниками». Вона несла з собою невеликий дерев'яний коробок, простий, непримітний, але в ньому жевріло тепло, здатне розтопити навіть зимову темряву. Ніхто не знав її справжнього імені, ніхто не запам'ятовував кроків, що стиха губилися у снігу. Та кожен, хто бодай раз зміг подивитися у її очі, бачив там щось більше, ніж просто відблиск вогника. І ось одного морозного вечора її шлях почався.
Холодним був той вечір. Сніг падав тихо-тихо, ніби небеса боялися розбудити спляче місто. Ліхтарі тремтіли у морозі, що їхнє світло лягало на стару бруківку довгими смужками. Саме в цю зимову пору, коли навіть годинник цокає повільніше, по вулиці йшла дівчина з маленькою коробкою сірників у руці.